Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вирішили виїхати на рибалочку. На судачки. Погода, звісно, самі подивіться. Дощ. Я думаю, що це все тимчасово, тому що писало, що після десятої години дощу не буде. Ну, поки що так. І плануємо піймати судачків. Як завжди, ми, у нас полювання е, в основному заточено лише на них. Друзі, е, плануємо піймати судачків і хочу я з судачків зробити джерки. Я дивлюся, рибна тема залітає, блін, е, не одне відео не набирає скільки переглядів, як набирають е, відео з, е, з рибкою. От, друзі, тому, е, якщо у нас сьогодні все вийде, побачите, що буде далі.
Ну, захід сонця, конечно, крутейший, блин. Ну. Друзі, всіх вітаю. Приїхали з рибалочки. От, балакаю тихо, тому що діти, малеча спить. Значить, дивіться, як ми відловилися сьогодні. Ось які красені в нас. Такі пароходи гарні. Ось. Ух, моща. Друзі, і плануємо приготувати з них е- джерки. Друзі, ми зараз швиденько одіб'ємо філеєчку, одіб'ємо шкурочку і е, будемо маринувати. Маринувати ми її будемо ніч. Е, філеєчку, філеєчку поріжемо гарно на тонесенькі щепочки, е, в мариновочку, а зранку тоді е, будемо ложити її в дегідратор, друзі. Так що наблюдаємо. Так ось. Беремо підпірце ось так. Ну, друзі, ця сторона є. І тут з цієї сторони так само. Тепер беремо, ось, дивіться, під верхній, над верхнім плавничком. О, ось. Раз. Раз. Тепер робимо надріз тут. Блін, совається. О, ось так. Єсть. Єсть. Тепер прошилюємо ніж до нижнього плавника. Ну, взагалі можна підрізати і тут. Друзі, якщо підрізати, буде легше. Ось дивіться, підрізали. Тепер прошилюємо, виводимо. Все.
Ось. Друзі, дивіться, яка красота виходить. Тепер зараз другу сторону, тому що так буде легше відділити її. Ось так. Тепер тут. Ось такий ніж уже. Верніше, і кожа в судака вже мощна. О, єсть. Чуєте по ребрам, як іду? Так, все. Тепер прошилюємо. Ось так. І тут. О, ось, друзі. Так. Наш судачок майже розрізаний. Тепер відділяємо м'ясо від кості. О, друзі, перша половина єсть. Дивіться, який зачетний шматочок. Складаємо тут. А зараз, друзі, швиденько відділяємо нашу філеєчку від шкурочки і від е, реберисті, що ми не познімали. Це робиться ось так. З таким от підковирком. Все. Ось дивіться, ребро відділене. Тепер беремо ось так ножичком, клац. Зараз одну секунду. Ось дивіться, не може ніж тупий, ну нічого. Беремо ножичок ось так раз, заводимо. Трошки пройшлися. Тепер беремо за шкуру і просто ось так, ось такими маніпулятивними рухами. Ось.
Все, дивіться, шкура залишилась. Філе відділено повністю. Бачите, яка красота. Все, вкидаємо сюди. І так робимо з кожною. Тут ось уже ребро було зняте фактично при розділці риби. Все, за хвостика тепер беремо. І, блін, слизьке таке. І все, і погнали. Блін, тільки аби не їздила дощечка. Бачите, як можна на взуття сушити. Все, а ось саме філе. Бачите, яка красота. Друзі, ще покажу, як можна. Беремо, наприклад, вилочку. Ось так, щоб руки не юрзалися. І пішли. Коротше, типа так. Ну я так не роблю, мені так не подобається. Ось що. Взяв у руку і набагато легше. Все, бачите? І ось, друзі, тепер швиденько перемиваємо нашу рибку. Ось така котлета получилася непогана. Ось так. Складаємо її сюди. О, ось так. Ще дивіться, ще й пару кісточок. О.
Так, єсть. Друзі, тепер беремо і я навіть не знаю, так я буду. Раз, і ось такими тонесенькими слайсами, ось такими полосочками, дивіться, гарними. Так буду складати. Ось так на кучку. Дивіться, яка красота виходить. І тепер граємося, друзі, в цьому направленні. Друзі, беремо нашу сіль і ось так гарненько посипаємо нашу рибку. Ось дивіться, отак. Отут, до речі, я завжди кажу, що риба полюбляє сіль. Отут треба дуже обережно, тому що можна пересолити на цьому етапі, і якщо зараз її пересолить, хоч трішечки, то коли вона висохне, вона взагалі буде солона, як ропа, друзі. Так, сіль є. Тепер беремо приправки. Так, друзі, з приправ нам знадобиться перець чорний. Ось так ми його зараз щось не хоче. О. Друзі, з приправами теж головне не переборщить. Ось дивіться, солі посипали, риба зразу вже, як кажуть, всикатися почала. Так, єсть. Трошечки, небагато сушеного часничку, друзі. Небагато. Ось так. Ух, відразу такий аромат пішов. Тепер беремо звичайну паприку, солодку, посипаємо нею. Ось так, друзі. І беремо небагато. Це копчена паприка, вона теж дасть такий особливий аромат свій.
О. І далі зараз я оце все перемішую і в кінці я вам покажу, що ми ще будемо сюди додавати. Зараз гарно вимішуємо, щоб кожен кусочок взяв на себе оцієї смакоти. О, друзі, дивіться. Так. Ось так. Як тісто мішаєте. Клац, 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 клац. Щоб всі приправки і сіль, щоб все у нас змішалося. Так, друзі, ось так. Ось дивіться, яка виходить красота. О, ось так. Та друзі, спробував на сіль. Получилося легенько солона, не, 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 ну, не пересолена. Нам і потрібно, щоб був легенький сос, легенька солонкуватість. Друзі, тепер вкидаємо це все діло в нашу мисочку. Ось так. Друзі, і додаємо зараз секретний інгредієнт. Друзі, а наш секретний інгредієнт — це соєвий соус. От в, ці, в цьому блюді він просто невід'ємлема частина. Друзі, тепер ось так гарненько проливаємо. Все, і тепер все гарно, щоб наші всі смаки подружилися, друзі. Це якраз цей секретний інгредієнт і дасть нам ще додати солонуватості і солодкуватості. Ось так гарно, щоб кожен шматочок вволікся в своєму соусі. Ось дивіться, яка красота виходить. Так, друзі, прибрали нашу робочу поверхню. Рибку нашу поставили в холодильничок на ніч. І завтра зранку ми будемо загружати її в дегідратор. Для вас це пройде десять секунд, для нас це пройде ціла ніч, друзі. До зустрічі.
Так, друзі, всім доброго раночку. Нарешті у нас уже день на дворі, вон подивіться. Друзі, ось наша рибка. Вона вже ніч постояла, промаринувалася. Дивіться, яка красота получилася. Друзі, і зараз ми будемо її розкладати ось на такі противні. І будемо ставити її в дегідратор. Я думаю, годин шість, градусів шістдесят. Градусів шістдесят, годин шість. Я думаю, це буде достатньо. Так, друзі, розкладаємо ось так. Викладаємо, беремо кожен шматочок і гарно його. Друзі, я думаю, що ця смакота буде ну просто космічна. Я зазвичай роблю з телятини. Ну, саме, саме більше подобається нам з телятини. І діти луплять. Ой. Друзі, таке болячка не відпускає. Хоч би противнів хватило. Надо якось вкладати гарно. Їх. Так. Коротше, це щоб виложити, надо, я вам скажу, трошки погратися, щоб вмістити його все гарненько. Так, перший пішов, друзі. Ну, а ми продовжуємо. Так, підгрузили нашу рибку. У нас вийшло дев'ять противнів, там ще один не видно. Якраз повненький.
Красота неимоверная. Закрываем. Включаем в розеточку. Где оно? Так, есть. Включаем температуру шістдесят градусів. По годинам ставимо. Стоїть на вісім годин, але я думаю, що годин шість буде в самий раз. Все, чекаємо. Друзі, просто бомба. Взагалі смачні. М-м, на соль то, що потрібно. Чувствується легенько перчик. Друзі, сушили ми десять годин. Тому що було сире, але висушилось, дивіться, так в доску геть. Бачите, аж прозрачне. Домашній квасок. М. Вообще зачет. Дуже смачні. Друзі, бажаю вам теж гарних рибалок, гарних уловів, трофеїв. Робіть вдома джерки. Дуже смачні, до речі. Дивіться, це я так положив, такий наче бумеранг якийсь. Ну, взагалі нічим не відлічити від м'яса. Те саме, що говядину, я роблю з говядини джерки, там чи курятина. Геть аналогічно.
Так, друзі, бажаю вам гарних рибалок. Робити такі самі джерочки. Радувати свої сім'ї, своїх дітей, своїх дружин, хто жінки, своїх чоловіків. От, бажаю мирного неба і всього найкращого, друзі. Все, пока підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть комент. Друзі, всім гарного дня!